Два непопулярні, але дуже дієві способи прискорити покупку свого житла в два-три рази. Перший звучить так: почати з малого. Насправді, кожен із нас, хто мріє про своє житло, уявляє його епічно великим, красивим, з панорамними вікнами, таким, щоб там був куточок і для котика, і для собачки, і для дитинки, і для чоловіка, і для самої жінки. І, власне, ти так собі уявляєш прекрасне це житло і уявляєш, скільки воно коштує. Тому що коли ми говоримо про велику площу, гарне місце, дуже круту локацію, воно гарно коштує. І тоді ціль в п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, сто п'ятдесят тисяч доларів, вона здається такою, якої, до якої прийти із відкладенням там двісті-триста доларів у місяць просто неймовірно тяжко. Я розумію, це чудове бажання мати хороше житло, велике житло, комфортне житло. Але якщо ви сьогодні молодий, зелений, запальний, найпростішою стратегією дійти до житла вашої мрії являється ідея почати з малого. А почати з малого – це погодиться з тим, що ваше перше житло буде компактним, маленьким, не в ідеальному місці розташування, але це буде своє житло, воно буде затишне, тому що ви зможете там зробити так, як вам хочеться, все, як вам хочеться. Ще ви зможете перестати платити за оренду або з'їхати від батьків в набагато коротші терміни. І знаєте, така ціль може вам обійтись в двадцять тисяч доларів, п'ятнадцять навіть, в тридцять. І це в разів три, чотири, п'ять менше від вашої великої мрії. Коли у вас з'явиться перше житло, манесеньке, збільшиться набагато простіше, чим відразу стрибнуть вище себе. Друга непопулярна ідея – зафіксувати свої витрати на певний час на одному рівні. Звісно ж, коли людина купує своє житло, вона трудиться над тим, щоб її доходи зростали. Але є таке чудове і сумне правило: ростуть доходи, ростуть витрати. Коли ти заробляв двадцять тисяч гривень, ти витрачав по одному, заробляєш тридцять тисяч, витрачаєш по-іншому, і хочеться і того, і того, і того. Якщо ти будеш витрачати все, що заробляєш, або будуть рости постійно твої витрати разом із доходами, це означає, що ти відкладатимеш довго і нудно. І якщо тобі дуже хочеться своє житло в коротші терміни, тобі потрібно зафіксуватися. От жив ти на двадцять тисяч, молодець, скажи собі, я зараз найближчі два роки буду жити на двадцять тисяч. Зате, коли я прийду до своєї квартири, я трошки відмотаю назад і ті упущення, чого там собі не докупив, як здається, обов'язково покрию. Але, повірте, багато речей, які ми купуємо, вони такої впевненості, безпеки, радості і цінності не принесуть, як своє житло, яке ти купив сам своїми руками. Ну, або навіть з допомогою батьків, родичів. Це теж досягнення, як ти не крути, це важливо. От такі от непопулярні ідеї. Чи скористалися б ви ними, чи знайшли б ви в собі сміливість почати з малого або зафіксити свої витрати на певний час? Давайте поговоримо, пишіть в коментарі.